Мальборо.
О!
Що?
Диви, які дівчата з довгими ногами у третьому ряду.
З чим, з чим?
Ну, ноги такі довгі і одразу зуби починаються.
Корінні?
Ні, приїжджі. Мамо, купіть мені сандалі.
Не куплю, ти ще коньки не зносив.
А в чому я буду літом ходити?
На літо в тебе ласти є.
Якщо я тебе, ні, тебе, вас всіх тут ще раз побачу, то подумаю, що точно заблудився.
І пам'ятай, час біжить, життя на місці не стоїть. В нашому житті треба кожну мить ловить, і лиш КВН всіх нас дружив. Тож підемо до готелю, разом вип'ємо коктейлю, і ми такі розбишаки.
Час дійсно біжить вперед, тому ми змушені завершувати цю сторінку. Хочемо тільки привітати команду Івано-Франківська, яка теж поїде у Луцьк на фінальну зустріч. А замість коктейлю пропонуємо вам свою власну антирекламу. Якщо вам необхідно вичистити заіржавілі частини металу, купуйте зубні щітки, які продаються в івано-франківських комерційних та парфумерних магазинах. Основною її перевагою є надзвичайна твердість щетини, що дає гарантію доброї очистки поверхні металу. А основна ознака – відсутність назви виробника цієї продукції.